Я зараз за кордоном і в мене скоро закінчуються водійські права. Чи можу я обміняти їх дистанційно через консульство, чи доведеться їхати в Україну? Через консульство ви не зможете обміняти своє водійське посвідчення, так як консульства не надають таких послуг. Проте і повертатися в Україну вам не обов'язково, тому що обміняти водійське посвідчення ви можете і дистанційно через веб-портал Дія, а також у кабінеті водія на сайті МВС. Як це зробити? Ви заходите на сайт, авторизуєтесь, обираєте послугу «Обмін посвідчення», підтверджуєте свої дані електронним підписом, вказуєте свою адресу за кордоном і оплачуєте послугу. Посвідчення вам доставить Укрпошта за допомогою місцевих операторів. Це займає близько 10-15 днів. Важливе уточнення: отримати таке посвідчення на пошті ви можете тільки особисто. Тому так, отримати дистанційне посвідчення можна, і це досить легко. Щоб дізнатися більше цікавих роз'яснень в важких питаннях, звертайтеся в застосунок «ROZGOLOS».